Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, представляю вам сорт винограду Стійка Болгарія. Ось так він виглядає. Дивіться, багато є гороху, але то є кишмиш. Бачите, є такі ягоди, як 5 копійок. Ось така гарна грона. От, бачите, така гарна грона. Дуже гарний, янтарно, бурштиново. Такий жовтий окрас має. Бачите, дуже-дуже гарний грона. От, це навіть трошки збите таке, але не геть ягоди душаться. Так чуть-чуть тісно ягодам, але ну, якби горох було той прибрати, було б інакше. Добре, я не про те. Чомусь цей кущ слаборослий в мене. Там ті роки добре йшов, в цьому році слабо. Я поприбирав врожай. Поприбирав врожай. І десь в кінці літа він почав рости. Пагони частково виросли. От вам показую. Бачите, як до верхнього дроту доросли навіть 2,5 метри. Ось рукави, які були залишені минулоріч. Бачите? Пагони вже навіть пробують колір набирати, напевно, будуть визрівати. Но грон було на кожному пагоні по два грона було. По два. Навіть, може, третє, яке маленьке було. Зараз я залишив три грона. Дивіться, на більшому пагоні воно менше. Воно менше. Ті ж більші грона. Це такий виноград з таким мускатом, що просто я його і не думаю на базар виносити. Це чисто, чисто для себе, друзі. Чисто для себе виноград. Ми настільки з дружиною ним задоволені, що просто, ну, кажу вам, чисто для себе виноград. Мускат, такий дійсно приємний мускат з хорошим соком. Дуже-дуже він мені подобається. Зараз я хочу вам взяти декілька ягід зірвати. Ми їх розріжемо, подивимося на приладі, скільки вони мають цукру. Скільки цукру мають і які там кісточки, все інше. Так, беремо. Давайте з того, може, грона, що там далі? О, там теж є достойні ягоди. О, беремо великі і декілька маленьких. Ось, дивіться, бачите, взяли ми декілька ягід.
Кладемо ось тут їх. Ось тут кладемо. Ось таку на сонечко кладемо їх. І будемо ножичком різати. Бачите, є дві кісточки. Одна менша, одна більша. І вже починають вони робитися коричневими. Соку, бачите, не бракує в нім. Ще одну ягоду розрізаємо. Так. Знову ми бачимо навіть ще одна маленька третя. І ось тако. О, ну це такий виноград. Просто навіть по дві гроні хай родить, а хай буде на винограднику, бо дуже, дуже хороший мускат. Хто любить мускат? Можете, соку в ньому просто багато. Багато соку. Друзі, має він 14,5 брікс. 14,5 брікс цукру має. Зараз я вам то покажу, звісно. Аби ви теж бачили, скільки він має цукру. Так, друзі, підійшли ми ще з іншого боку куща, цукор ви побачили. Дивіться, який бурштиново-жовтий колір має окрас. Просто краса, краса. І ці горошини ніяк, ніяк не псують вигляд цього грона. Я не знаю, чому вона мало поширена в Україні, мало в кого, хто з виноградарів її має. Я вже хотів її видаляти, ні, за такий мускат її буду тримати. Ось бачите, листочок уже набуває такого дивного забарвлення. Осінь. О, бачите, пагін вже починає визрівати. О, такі от листочки вона має, такого вигляду. О, стійка Болгарія сорт. Друзі, нехай вам всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом, бо без перемоги миру не буде.